Давайте прочитаємо. Дуже круто і класно. Мудрий слуга може правити. Дивіться. Зараз, до речі, будьте уважними, налаштуйте себе. Мудрий слуга буде правити нікчемним сином і розділить спадщину з його братами. А ну давай ще якийсь переклад. Ні-ні-ні, притчі. Притчі. Ще якийсь український переклад. Турконяка чи Гижа. Давай, Надь, будь ласка. Не російський переклад. Ну, не... Я ж тобі показував. Ю Ен Т не треба. Давай якісь інші. Давай, о. Все, все, слухайте. Дивіться. Там як було? Слуга буде панувати над яким сином? Нікчемним. Так? Давай ще раз включи на той нікчемного. Над нікчем. Дивіться, мудрий слуга буде правити над нікчемним сином і розділить спадщину. <coughs> Чию спадщину? Спадщину цього нікчемного сина. У слуг немає спадщини, так? Дивіться, інший переклад. Давай, який ти включала. Розлудний служик панує над розпутним сином. Ще якийсь давай. Над безпутнім і так далі. Дивіться, дивіться, що важно. Ми же діти Божі. Амінь? Ми сини і доньки. Так? Ну, амінь? І ми сонаслідники, у нас є спадщина. Ну, якщо ви вірите, реагуйте на це. Да? Так ось дивіться, якщо я наслідник, будучи сином Бога. Давайте той самий перший, на, на, нікчемний. Якщо я, будучи сином або донькою Бога, маючи спадщину, но якщо я буду нікчемним, ще російський, якщо ви будете читати переклади, щоб збагатити, глупим, да? То я не зможу користуватися своєю спадщиною, но цим будуть користуватися оці слуги. Невіруючі. А чому? Бо сини простофілі. Обідно. Да? Еклесіаст про це казав. Бачив я велике зло. Коли? Яке це велике зло на землі? Коли князі, сини, доньки ходять пішки.
А раби верхи їздять, як будто вони тут царі. Ну царі ж не вони, а ми. Тому, ну, послухайте, дивіться, ну, що робить нас безпутним, никчемним, глупим сином. Голь, всі будьте уважні, слухайте. Як ми ставимося до порад, до Слова Божого, яке Він дає нам. Послухайте, сьогодні кожне служіння, Бог ділиться нами жемчужинами своїми, ну, коштовностями. Словом своїм. Послухайте, це, ну, це дорожче за все. Прочитайте самого мудрого чоловіка на землі Соломона, приповісті. Просто, ну, я кожен день притчі читаю. Читайте, ну, там велика мудрість. Послухайте, це чоловік самий багатий був на землі. Ну, прислухайтесь до його порад. І дивіться, що він пише. Ну, возлюби цю мудрість. Краще мудрість, ніж всі сокровища земні. М? Краще мудрість, Божа мудрість, яка сокрита в його слові, це краще, ніж саме чисте золото, срібло і так далі. І тому ви зараз думаєте, не де б його заробити, де б там урвати. Заглубляйтесь, занирюйте в слово, там мудрість, якою Бог ділиться з нами, своїм словом. Так ось дивіться, якщо ми будемо пренебрегати Божими заповідями, настановами, це буде робити нас никчемними синами і доньками, розумієте? І хоч ми будемо синами, мають, які мають спадщину, ми не будемо нею користуватися. Бо хтось нас перехитрить. Розумієте? Хтось буде користатися нашою глупістю, недалекоглядністю. Розумієте? І тому це виклик для нас. Не будь никчемним, глупим, нерозумним сином і донькою. Ми декілька служінь назад читали, пам'ятаєте? Хто пренебрегає заповіддю Божою? Соломон в словах там не вибирав слова. Базікало пустоголове, да? Чи телепень. Ну, послухайте, не пренебрегайте Божою мудрістю. Ну, послухайте, от сьогодні навіть от сестра Віка ділилася. Ну, Іосифу Бог дав откровення, який поділився, ребята, час, часи ізобілля, ну так не буде вічно. Рано чи пізно лавочка закриється. Тому, ну, відкладайте. Ну, дивіться, як остальні. Та, а, я десь знайду. Я десь протягну. Бог дасть. Знаєте, як віруючі кажуть, Бог дасть.
Бог давав. Вони з голода не вмерли. Но ізбитка не було. Ізбиток мав тільки той, хто почув і почав використовувати це Іосиф. Він почув слово від Божа, від Бога, пораду його. Він повірив в це і почав діяти так. В нього був ізбиток. До нього приходили і на нього наймалися. Представляєте? Ну дивіться. Ми чому ми йдемо робити на нечистивців, на невіруючих? Чому? Що нас побуждає? Ми що, кайф від цього получаємо? Да? Рот нас побуждає, желудок. Нам кушать хочеться. Да? Ну так чи ні? І ми йдемо на цих невіруючих, працюємо, вислуховуємо всяке там. Да, іди, працюй. А должно бути навпаки. Вони повинні нам, до нас приходити, і ми їм давати роботу будемо. Розумієте? А чому такого нема? А тому що Бог дає нам слово свої поради, а ми, ми як нікчемні, ми нерозумні, ми глупі, ми пренебрігаємо цим. І кажемо, та, та. Ось поки ми машемо та, Христос каже, от ці блудники і митарі впереді вас біжать в Царство Боже. Пам'ятаєте, як Ісус сказав це фарисеям, релігійним, набожним. М? Бо люди цього світу догадливіше за синів світла. Чому? Тому що ми чуємо, ну, поки до нас дойде, поки ми почнемо це приміняти. І тому ми це не маємо. Тому послухайте, я ну, просто ще раз кидаю вам виклик. Ну, цініть Боже Слово, прислухайтесь до Божих порад, старайтесь це внедрять, примінять в нашому житті. Слово Боже, воно живе, воно працює. Амінь. Ну, воно працює. Воно діє. Ну, повір в це. Почни примінять, почни це робити. Не шукай зразу отмазки, а я не зможу, в мене нема. Почни це робити. І ми будемо бачити Божу славу. І Боже Слово буде виправ... ну, справжнюватись в нашому житті. Амінь. Добре.